Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока країни Великої Сімки мають зробити спільну заяву про надання Україні гарантій безпеки та військової підтримки. Що це можуть бути за гарантії безпеки? Я думаю, що варто дочекатися для нас. Принципові гарантії вони були озвучені. Це три простих пункти. Насправді що, що пропонується Україна, і що варто було нам досягти перше. Це е, сталий режим е, оборонної військової допомоги в Україні. Друге, це фінансова допомога. І третє це е, спільне виробництво зброї, спільна реалізація проєктів в оборонно-промисловому комплексі. І це дуже важлива річ, тому що такі приклади і прецеденти, які є з тим, що зараз може з'явитися незабаром через три місяці: виробництво рейнметал в Україні. Будується Байректар завод, а в перспективі а, можуть зайти британці компанія Беє Systems, Це дуже такий серйозний концерн. Ось це, це теж про зміцнення нашої безпеки, це про спільне виробництво зброї, це про те, що зброя буде доступніша, і це те, що враховуючи наявність тут компаній-інвесторів, такого масштабу у країн-членів НАТО. Безпосередньо з тих, звідки ці інвестори прийшли, більше стимулів їх захищати, тобто і надавати відповідно Україні ще більше пакети допомоги і засоби ППО і інші, ось це ті гарантії безпеки, на яких Україна наполягає. Бажано, щоб це було ратифіковано в двосторонніх угодах парламентами держави. А щоб ці зобов'язання вони були зафіксовані, і щоб ми не отримували Будапештських меморандумів 2.0, Будапештських меморандумів 3.0, три там безкінечність. Ми цього дозволити не можемо. А далі подивимося безпосередньо чіткі критерії, переліки від великої сімки, що вони про що вони заявлять, і на який період що найважливіше, тому що є період для нас короткостроковий, головне зараз перемогти у війні. Далі це середньострокової, довгострокової це забезпечення нашої обороноздатності на роки. Якщо ми говоримо про те, що ви нас зараз е, в НАТО в найближчій перспективі не бачите, так давайте тоді гарантуйте нам певну безпеку, давайте співпрацювати разом, тому що ця ж війна Росії не тільки проти України, Росія кидає виклик всьому світу цивілізованому і НАТО так само. Ви вже говорили про це, але зараз трошки детальніше. За рішенням Альянсу під час першої фази засідання було створено Раду України НАТО, яка стане розширеним форматом співпраці України з Альянсом. Це все ж таки не запрошення в тім, які плюси, і, можливо, мінуси такого рішення. Ну, щодо плюсів, це підвищує рівень України в рамках засідань. Раніше це була комісія. Що таке комісія? Це Збиралося НАТО не завжди за присутності України за столом і вирішувала питання подальшої співпраці з Україною, затвердження певних програм, рішень і так званого домашнього завдання, як вони це називали, що в Україні треба зробити, які реформи провести, які рішення ухвалити на виконання тих чи інших завдань. А зараз це підвищується в статусі, тому що тепер в рамках цієї ради. Буде представляти державу президент України, який буде перебувати безпосередньо на цих майданчиках. Всі рішення будуть ухвалюватися щодо України виключно присутності України, і це добре. Це і до речі, те до чого закликав президент, і це, скажімо, так підвищує рівень, плюс консультації, які будуть спільними, але ну скажімо так врешті, сказати, тобто, це. Пришвидшує процеси комунікації, процеси ухвалення певних рішень. А і на цьому, мабуть, що все. Тобто, сказати про те, що це означає, що НАТО буде більш залученим, що НАТО буде надавати більше пакетів допомоги. Я думаю, що це залежить не тільки від цього. Михайло Подоляк заявив про свою впевненість, що Україна отримає запрошення до НАТО, але наступного 24-го року, коли саміт проходитиме у Вашингтоні, чому очікується саме таке відтермінування? Чи можемо ми стверджувати, що тут є зв'язок із майбутніми виборами у США? Зв'язок то може бути. Зв'язок він є. Просто ми по різному трактуємо, що для нас може бути перемогою. Ми точно, ми точно знаємо, що для нас є перемога, а не а що для США, До речі, це не означає, що вони однаково можуть сприймати перемогу України і перемогу США. тобто перемогу президента Байдена на повна майбутніх виборах. Тобто, президент Байден може сказати про те, що я ж сказав, що Київ не впаде, Київ не впав. Я ж сказав, що НАТО буде єдине в наданні зброї Україні. Зброю ми надаємо. Україна не те, що захистилась, а й окуповує свої території. Україна буде членом НАТО, коли не конкретизуючи, але буде в майбутньому, ми це довели. Путін не переміг і не похитнув єдності альянсу. Як мінімум, три моменти, за яких не обов'язково мати Україну в межах кордонів 1991 року, чого прагнемо ми. От вам і приклад, тому пов'язувати з виборами можна, але це можна трактувати по-різному І обов'язково американськими політиками так десь і буде протрактовано. Щодо наступного саміту, насправді, побачимо. Важко сказати, тому що, ну скажімо, так зараз ми почули певні умови: так це закінчення війни, настання миру, це потім виконання ще певних умов. Які ще до кінця не зрозуміли, які ж це мають бути умови? Це теж ліне ну абсолютно деякий нонсенс, чесно кажучи, в цьому всьому тому о, побачимо, я би не був настільки оптимістичним.